Вітаю, товариство! У нас з'явився дуже красивий автомобіль, компактний кросовер на повному приводі в комплектації Titanium. Це Ford EcoSport 2017 року випуску з двохлітровим атмосферним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. На оригінальних легкосплавних дисках з хорошою резиною. Кузов автомобіля гарно виглядає. Передня частина без зауважень, права частина автівки теж гарно виглядає. В чорному кольорі дуже гарно виглядає даний автомобіль. По задній частині по кузову зауважень теж я ніяких не бачу. По лівій стороні теж все гаразд. Кліренс доволі високий даного авто, тобто воно може виїхати на будь-який бордюр чи на нерівну якусь дорогу в селищі, в полі чи в лісі. Ось. Плюс повний привід. В комплектацію даного автомобіля входить датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний салон. Пошкоджень по передніх сидіннях я ніяких не бачу. Красиво виглядає. Часткове електрорегулювання сидіння водія, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, шкіряне мультикермо, пробіг даного авто 101 тисяча кілометрів, сенсорний дисплей з CarPlay, підігрів передніх сидінь, ось, клімат-контроль, люк, стеля теж чиста. Ось так виглядає дане авто. В дуже хорошому вигляді, збережене. Задній ряд сидінь, в принципі, теж без зауважень. Є невеличкий дефект ось тут посередині. І на правому сидінні теж щось таке гаряче поставили, можливо. Ну, але в цілому непогано виглядає. Великий багажник. Компактний автомобіль, але багажник великий доволі. Сидіння складаються ось ці. Технічно автомобіль без зауважень. Все працює гарно, коробка перемикає плавно, робота двигуна рівна, стуків грюків по ходовій частині автомобіля немає. По електроніці теж все працює.
В цілому класна тачка, дуже компактна, дуже гарна, підійде що для чоловіків, що для жінок. Такий унісекс, скажімо. Вартість даного автомобіля 14 700 доларів. Дане авто можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А на майданчику ХП авто. Оформити автомобіль можна придбати в лізинг з авансовим платежем від 20% та розтермінуванням від року до 5, або за повну вартість. Тому запрошуємо вас на огляд та тест-драйв даного авто. Чекаємо, заїжджайте, оглядайте, купуйте. До зустрічі!